У мене ТТГ 0,51, це нижня межа норми, вільний Т4 17,89, це є в нормі. Слабкість, головні болі, пітливість, головокружіння, серцебиття. Приписали мерказоліл, але не покращує стан. Що робити? Ну, по-перше, це є явище субклінічного гіпертиреозу, тобто субклінічного підвищення гормонів щитоподібної залози. Однак не завжди у тих випадках треба призначати мерказоліл. Мерказоліл призначається при дифузному токсичному зобі, і маркером для його призначення це є позитивні антитіла до ТСH-рецепторів. Коли вони є негативні, <clears throat> відповідно немає дифузно-токсичного зобу, а є просто субклінічний гіпертиреоз, тут повинні бути призначені трошечки інші препарати. Тобто ми звертаємося до ендокринолога, ендокринолог діагностує захворювання і тоді вже призначить адекватні.